Озеленювачі Акерману продовжують наводити лад у парках та скверах міста. Начальник дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» Олеся Голодок розповіла про основні завдання.
Основне завдання – зробити наші парки та сквери дійсно місцем відпочинку містян. І ми дуже хочемо, щоб це були улюблені місця відпочинку, щоб якомога людей сюди приходили і отримали задоволення, в першу чергу естетичне, психологічне, тому що квіти це завжди гарний настрій. У нас іде велика висадка літників. Ми і минулого року це змогли зробити без грошей. Дякувати нашим постачальникам. Я вчора дякувала дуже Сергію та Валентині за те, що цього року нам теж надали квіти поки без грошей, то будемо чекати, поки казна може потрошки якось пропускати ці платежі. Ми майже рік розраховувались за минулорічну поставку, хоча вона була дуже маленька. Ми висадили вже і ще продовжуємо висаджувати. Ми висаджуємо, у нас там багато зараз залишків, ми розкидаємо їх по всіх парках і клумбах. Цього року в нас чорнобривці, про це я вже казала. Ми висаджуємо петунію, ми будемо висаджувати сурфінію. Дуже полюбилася нам газанія, яка теж цього року буде. Буде львіний зев, про який тут навіть люди зупинялися і казали, що навіть не знали, що ці квіти досі хтось вирощує, що їх можна купити. Це квіти нашого дитинства. Я сподіваюся, що містяни будуть дуже задоволені, дітям вони дуже подобаються.
Це що у вас, ностальжі, Олеся Олександрівна, чи що?
<laughs> Ні, це не ностальжі, це насамперед ті квіти, які тут завжди росли, їх завжди було багато, тому що можна гратися з якимись там диковинками, але не факт, що вони в нас тут будуть прозростати в наших умовах, з нашим поливом, з нашою землею. Я дуже пам'ятаю зі свого дитинства, які квіти тут були, тому я пішла таким шляхом.
Наразі робиться все можливе, щоб приділити увагу реконструкції твердого покриття скверу Перемоги, бо алеям багато років. Їм дуже не вистачає тротуарної плитки.
Це моя мрія майже практично з початку, да, того моменту, як я прийшла сюди. Мрія, щоб повністю замінили доріжки, покриття на нормальну сучасну плитку. І я зробила депутатське звернення на ім'я міського голови, щоб хоча б розпочати заміну твердого покриття в центральних парках, це парк Перемоги і Михайлівський сквер, хоча б почати з центральних алей. А далі вже потрошки ми б докладували все це. Дуже хочеться, тому що, дивіться, ми дуже багато робимо по озелененню. Я дуже вдячна тим містянам, І друзям нашого міста, які передають квіти з інших міст, за те, що ми разом, ну, дуже багато зробили в плані озеленення. Але я прекрасно розумію, як і багато хто з вас, що поки ми не зробимо ці доріжки, поки не будуть парки бачити нормальні огорожі. Про огорожі теж в Михайловському вже поставлена, я скільки знаю, задача. Благоустрій вже написав листа, і ми будемо потрошки робити той забор, про який постійно говорять. Ну і сподіваюся, що плитка теж з'явиться, з'являться нормальні нові бордюри, і парки заіграють.
Наступні 2-3 тижні яка робота буде проводитися саме по скверах?
Дивіться, наступні 2-3 тижні, ну, у нас, по-перше, ще не остання поставка квітів, будуть ще квіти, буде висадка. До нас зараз, я знов дуже дякую жінкам, дівчатам, які от я поїду на наступному тижні знов забирати декілька партій квітів у містян, які з нами діляться цими квітами. Тобто будемо висаджувати, висаджувати, висаджувати. Хочу спробувати сьогодні вже полив великих клумб за допомогою техніки. Тобто ми не змогли да, через війну зробити автоматичний полив, але будемо пробувати поливати машиною, то теж так, як воно колись поливалося, будемо якось регулювати і намагатись, тому що дуже хочеться великі клумби, а людей не вистачає. У нас як не вистачало, так і не вистачає. Якщо можна, я навіть скажу, що у нас є ще вільне місце в команду озеленювачів. Велика проблема. До нас не хочуть йти чоловіки, зрозуміло, тому що ми подаємо списки в військкомат. Але от жіночка нам така моторна, моторна жіночка нам дуже потрібна. <laughs> У нас робота важка, але колектив дуже хороший. Мені всі подобаються, і я дуже хочу, щоб в колективі працювали всі. Працювали всі на рівних і працювали із задоволенням.
Знову, незважаючи на військовий стан, флора міста наповнюється, адже мешканці не байдужі до питань озеленення. Люди по можливості вносять свій внесок.
Ну і як завжди хочу сказати, зараз багато хто з вас працює на своїх присадибних ділянках. Якщо у вас є якісь залишки, не викидайте нічого. Телефонуйте, несіть. Якщо це дуже багато, ми під'їдемо, заберемо, навіть допоможемо викопати. Якщо там у нас є похилого віку жінки, да, яким важко це зробити, але вони вже не доглядають, їм потрібно. Ми приїжджаємо, робимо самі викопку, забираємо, і все це зараз в наших парках і скверах. Я сподіваюся, що всі вже бачать, наскільки вони стали зеленіше, яскравіше. Ну і ми далі шагаємо, не зупиняємось.
Посадка та догляд за рослинами – це два взаємопов'язані та важливі етапи озеленення міських територій. При проведенні робіт професійною бригадою з висадки рослин у місті і потім відповідному правильному та оптимальному догляді створені фахівцями квітники та клумби не лише прикрашатимуть вулиці міста, а й не вимагатимуть великих коштів для організації догляду за ними, що є важливим в умовах економії бюджету. Реконструкція твердого покриття скверів – це взагалі мрія, і не лише для озеленювачів. Для мам з малюками, для людей похилого віку, для власників роликів та пенібордів, для людей з обмеженими можливостями. Це трудомісткий та витратний процес, але й окупиться він сторицею. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.